Погнали!
No one told you life was gonna be this way.
Детальніше, Гордій, знімай, я задоволений дуже. Що закінчується? Коли тебе нема.
Якщо тобі кидати.
Коли Юра Припитий.
Денис, ну нормально все, да? Не критично.
Доброе утро, зайка моя, солнышко, просыпайся, я уже сделал кофе с бутербродом.
Через забор, прикинь. Ракета до вихід.
Краще всі махати. Да.
Улыбаемся и машем, парни. Улыбаемся и машем.
Буде дружні Дружні, добре.
Дружні влоги. Да.
Ебать я красивый, охуеть.
Що ти їв на завтрак? Булочка з сосіскою, чай бутерброд і пряники до чаю. І все.
Тоді йдіть, ми поїхали.
Bonjour dessert. La finesse du biscuit. La douceur du caramel.
Тривога? Не тривога.
І перевіряю комісара.
А якого біса ти вночі шляєшся по
Вона це зарядки, я поставлю на мінімальне, щоб воно.
Немає комісара на Гоґвортсі. Є.
Все, не віриш, ти програв.
Філч. Є Афрос Філч.
Girl, you know I've been fiending, wake up in the late night dreaming.
Бери хоч звідси фотоапарат.
Та ю.
Україно, прокидайся вже, мала, я несу. Хто тримає цей район? Без патрон, без патрон.
Сьогодні день другий. Половина з нас мертвих, половина з нас тримається. Ми вже поснідали, зараз плануємо йти на Захар Беркут, гору. Ось, ми не розрахували, що, скоріш за все, там 8 кілометрів іти. Ну, нічого страшного. Ми спортсмени, а якщо не вийде, то поїдемо на таксі. Ось. Всі в дуже бойовому настрої. Дуже бойовому. Я на фон церковний реп ставлю.
Якщо ти говориш і не вникаєш, значить, що ти не благословляєш.
You want a Sprite?
Благословенний. Ким? Богом благословенний, благословенний.
Хлопці побачили якийсь вело челендж в Славську. Вони вирішили, що нам дуже треба на цю гору піднятися. Дуже треба. Ну, тобто, щоб ви розуміли, там ця дорога, велодорога, яка по рівненькій дорозі можна дійти спокійно собі в центр. Ні, ми як дебіли маємо лізти в гору кудись. Непонятно навіщо. Так, ми на Захар Беркут не дійшли, тому що там підйомник закривається через скількись минут, що ми не вспіваємо. Ні піднятися, ні спуститися. Блін. Яка локація? Мене обманюють. Ось наша локація.
Сюди щось заїжджало.
Мотоцикл.
Квадроцикл або матіз. В лісі на кордоні між Україною і Польщею. Ще кілометрів, не знаю, 150 отуди, і буде Польща. Ми знаходимося в Славську сьогодні 29 липня, 10:38. У нас троє трьохсотих, потенційно ортовірус або харчове отруєння. Наразі ми йдемо зустрічати швидку. Відпочинок вдався. Цікаво буде, якщо зранку зляжуть всі інші п'ятеро. Якщо це станеться, то це буде просто бомба.
Все буде добре.
І все буде добре для кожного з нас.
Всім привіт. Ми на горі. Ми вирішили, що нам занадто скучно жити. Тому ми приймаємо участь в челенджі «Уколи себе» в липні 25-го року і показуємо. Катетер раз, показуй. Катетер 2 і катетер 3. Приєднуйтесь до цього челенджа, поки ще липень залишився.
Тут же.
Хто здохтило.
Любі підписчики, у нас друга спроба піднятись на Захар Беркут. В нашому складі -3. Гордій остався дома спати, працювати. Тому в нас іде четверо на гору. Я сподіваюся, з другої спроби в нас все вийде. Ми покатаємося на підйомнику. Ось, і дивіться, яка красота. Тут так оці от реп'яхи красиво цвітуть фіолетовим. І такі оці от а-ля міні-кульбабки. Мені дуже подобається. Ми як в полі якомусь такому. Але сьогодні вже ці реп'яхи. А, ну все, от подивися. Ну, тупо красота. Вони під цвіт моїх цих шнурочків. Така чолова в нас більша поїздка. У нас немає такого, що у нас жорсткий план кудись спішить летіть. І мені це насправді подобається, тому що коли є оцей жорсткий таймінг, ти ж хочеш відпочити, а не напрягатися. Тому так. Велике будівництво. Ідемо. Їдемо. Все, ми доїхали, ми всі живі. Ми на цьому на.
На всі живі.
Ну, не всі, ну.
Зліва направо.
О, ромашка.
Ти скинула там на скільки? На 15:59, зараз 16:17. Я і моя компанія посеред гір вийшли з інфекційного відділення. Щасливі.
Все, зараз їдемо на цьому. Спускаємось 30 минут на підйомнику вниз. Да, накатались на цих на квадрокоптерах.
А ты кто у нас, котенок или, не дай бог, квадрокоптер?
Але, чесно, ну такое, типу, ну, хлопці виписали, вони будуть їхати додому. Подивіться, ось яка красота.
Ну і завтра.
Поки не набридно.
Зараз у нас запаковка.
Немає. Щось було? З лікарні дзвонили. Цікавилися нашим станом, як ми самовільно, чому ми самовільно покинули лікарню.
Угу.
Кому ми про це говорили, чи оглядав нас лікар. Ну скажи, що труби горять.
Сідайте, хлопці, геть! Скоренько знімку, бо тут камера стоїть міліцейська. Дивіться, он ззаді. Зараз вас буде фотографувати. От, блимне зараз, бачите? Вон камера. І зразу поліція буде бачити, що ви робите. І зразу, отам, де поліцейська машина стоять, і покаже мені в планшеті.
Оленька, олень, олень.
Я не знаю, що це пісня.
What the fuck is that? Що це написано? Find food ways to while you are at it. Що? Це перед цим, перед побаченням треба поїсти?
Воу, розпаковка.
Шоколадний батончик.
Давайте розбирати, так. Це пастила.
Типа essentials.
Це схоже на каву або чай. А може ні, може це навпаки шоколадна паста.
Це щось солодке.
На солодкий сухпай?
Коротше, солодкого тут прям.
Це як крем на хлібці.
Да-да-да.
Макарони з смаком помідорів.
Шоколадні бісквіти.
Де?
Вау.
Де стоїть?
Фрукт.
Напій.
Сирні бісквіти.
Ізотонік. Енергетичний ізотонік з куркою і грибами.
Кістки ще. Там, скоріше все, прибори.
І кебаб.
Я знаю, що ти дрочиш. Я не дрочу.
Огляд на сухпай.
Ні, класний сухпай.
Чому в ньому немає нічого канадського?
Вообще це індійська оця темка якась. Карі тут.
Chicken curry.
Добре.
Не знаю.
А пахне як вкусно.
Виглядає воно так, ніби його не треба пити. Ніби таке можна в машину залити.
Стекло бач?
Та якось йому важка апетитніше виглядає.
Наша подорож в Славсько закінчилась. Ми вже чекаємо наш потяг. Потяг буде через 30 хвилин. Ми їдемо в Київ. Так, у нас було дуже багато цих випробувань з лікарнею. До речі, ми обгоріли на цьому на підйомнику. Але скоро будемо за 12 годин, ми будемо в Києві, вдома. Ох, і відпочинемо від відпустки.
Було прям замечательно. Ні, це було класно. Місцями холодно, місцями жарко.
Спекотно.
Зараз в потязі прям взагалі треш. Але це було добре. Можна буде якось повторити.